Запам'ятай мої слова, синку. Вона тримає тебе за одне місце мертвою хваткою. Вчепилася, стиснула і навіть не думає відпускати. Прошепотіла Галина Степанівна, схопивши сина за руку. Мамуль, ну що ти таке кажеш? Ми з Глашею кохаємо одне одного. До чого тут гроші? Кирило ображено подивився на матір. Та знаю я, як було. Галина Степанівна відпустила руку сина і підійшла до вікна. Ти, напевно, в барі з друзями голосно розповідав, який у твоєї сім'ї успішний бізнес. Я ж знаю, як ти любиш голосно розмовляти. Жінка відкрила вікно, висунулась і зробила кілька глибоких вдихів. А ця твоя Глаша. Вона так і вешталася поруч у пошуках багатенького чоловіка. Як почула, що ти з багатої сім'ї, так одразу і познайомилася з тобою. Галина Степанівна майже вгадала. Ану швидко скажи, хто з ким познайомився, ти з нею чи вона з тобою? Жінка сперлася на підвіконня і пильно подивилася на сина. Я з нею, збрехав Кирило і плюхнувся на крісло. Мамо, ну навіщо всі ці докори? Ми з Глашею вже одружилися, уже все сталося. Ні, Кирюша, нічого ще не сталося. Станеться, коли тато тобі весь бізнес передасть. Ось тоді ми всі по-іншому заспіваємо. Жінка важко зітхнула. Мамо, та чому вона має нам нашкодити? Кирило недбало закинув ноги на стіл. Та тому, що вона крутить тобою, як заманеться, і ти завжди робиш усе, що вона каже. Вона просто змила в унітаз твою думку. Галина Степанівна невдоволено подивилася на сина. І прибери ти вже ноги зі столу. Скільки разів тобі говорила, що за погана звичка? Не приберу, мамо, мені так зручно сидіти. Бачиш, у мене є своя думка, тож не вигадуй. Кирило поправив волосся і відкрив улюблений журнал про яхти. У цей момент у кімнату впорхнула Глаша. Коханий, у мене щось комп'ютер не вмикається. Можеш подивитися, що з ним? Не помічаючи свекруху, невістка підійшла до чоловіка і ніжно його поцілувала. А вітатися тебе не вчили? Галина Степанівна сердито втупилася на невістку. Ти все-таки в нашому будинку живеш, і я не пам'ятаю, що зранку тебе бачила. Галина Степанівна, здрастуйте. Якщо від моїх слів вам стане легше, то будь ласка. Глаша посміхнулася і схопила Кирила з руку. Кирюлю, ходімо, потім у телефоні посидиш.
З тієї розмови минуло 3 роки. Галина Степанівна переконала чоловіка не передавати поки що бізнес синові і попрацювати ще кілька років. Свекруха немов відчула, що без великих грошей у руках сина Глаша надовго не затримається. Галина Степанівна виявилась права. Глаша народила Кирилу доньку Катю, але хорошою дружиною так і не стала. Глаша стала гуляти. Дізнавшись про стосунки на стороні, Кирило розлучився з Глашею. Колишня дружина отримала при розлученні квартиру в Москві і солідну суму грошей в рахунок спільно нажитого майна і всіх майбутніх аліментів. Глаша здала квартиру і разом із донькою зникла з радарів. Дитині не було року, і Кирило відмовився від батьківських прав. Місяця 3 Кирило не вилазив із запою. Потім узяв себе в руки і зосередився на роботі. А через рік випадково на вулиці зустрів милу дівчинку Аню. 2 місяці красивих залицянь, і серце недовірливої Ані, яка боляче обпеклась в минулих стосунках, розтануло. Через півроку пара зіграла весілля, а ще через рік у них народився син Михайло. Минуло 20 років. Кирило, який весь час успішно керував компанією батька і в кілька разів примножив капітал, раптово помер. Галина Степанівна, якій на той час виповнилось 68, гірко оплакувала сина. Після смерті чоловіка для неї це була нестерпна втрата. І тільки онук був єдиною її радістю. Аня не стала шукати нових стосунків. Свій час вона присвятила улюбленій справі покійного чоловіка і своєму синові. А потім сталося те, чого ні вона, ні Галина Степанівна абсолютно не очікували. Галина Степанівна, здрастуйте! Пам'ятаєте мене? Біля воріт стояла Глаша. Глаша? Ти? Якими долями? Жінка з подивом подивилася на колишню невістку. А ось такими, Галина Степанівна. Глаша незворушно посміхнулась. Коли ви весь час твердили, що я з вашим сином за розрахунком, ви не прорахувалися. Не обдурило вас ваше серце. Саме так усе й було. А зараз, після смерті Кирила, я прийшла розрахуватися. В сенсі розрахуватися? Галина Степанівна не могла повірити очам і вухам. У прямому, Галина Степанівна. У нас із Кирилом дочка, Катя, законна спадкоємиця. Що ж ви нас на похорон не покликали? Глаша незворушно поправила капелюшок. Заповіт ваш син написати не встиг, отже, частина багатства належить моїй Каті по праву. І я прийшла домовитись по-хорошому, без судів і скандалів, спокійно додала жінка.
Що? Ти хитрістю закохала в себе мого сина, маніпулювала ним і тепер, після його смерті, хочеш отримати те, що моя сім'я заробила непосильною працею? Звизнула Галина Степанівна. Не бувати цьому. Ще й як бувати, Галина Степанівна. Закон є закон. І зараз він на нашому боці. Глаша з презирством подивилась на колишню свекруху. Розклад такий, Галина Степанівна. Або ви даєте мені 100 мільйонів, або я починаю вивчати всі ваші активи, і тоді сума на виході буде набагато більшою. Глаша акуратно вхопилася за металеву решітку паркану. Річ у тім, щоб відшукати всі ваші активи, які ваш покійний син розкидав по світу, на це потрібні гроші. Глаша похитала головою. Ми злегка з Катєю порозмислювали, і тому ми вирішили, що краще спочатку спробувати з вами домовитись, чим брати кредити або в інших місцях позичати гроші, щоб знайти наші гроші. Глаша кашлянула і втупилася на Галину Степанівну. Роби, що хочеш, ти не отримаєш ні копійки, сказала Галина Степанівна. Ти й так усе, що тобі належало, отримала при розлученні. Мамо, ну що? Ця колишня свекобра віддасть нам бабки? З таксі вийшла велика брюнетка з татуюванням на всю праву руку. Цього дня Галина Степанівна вперше побачила дорослу онуку. Господи, як добре, що мій син не побачив, на яке опудало перетворилася його дочка. Як добре, що він відмовився від опіки, подумала про себе жінка. Чуєш ти, стара курка, гони нам наші гроші, інакше ми в тебе все заберемо. Будеш милостиню просити на вокзалі, випалила Катя. Не так я уявляла нашу зустріч, Катерино, Галина Степанівна з огидою подивилася на Катю. Шкода, що ти ще гірша, ніж твоя мати. Але, мабуть, правду кажуть, що від осички не народиться апельсинки. Жінка похитала головою. Я кому сказала, бабки наші віддавай? Що там треба робити? Дзвонити юристам, кому завгодно. Ми прийшли забрати своє, і без цього нікуди не підемо. Катерина брудно вилаялася. Катя 2 роки провела в колонії, тож не дивуйтесь, що вона так із вами розмовляє. У поганому вихованні вона звинувачує виключно батька, який її кинув. Глаша вирішила внести ясність в агресивну поведінку дочки.
Що значить, батько її кинув? Це ти, видра, стала гуляти і шлятися по різних мужиках. Це ти в гріху жити стала. Галина Степанівна здригнулася. Блудниця! У тебе стільки мужиків було, що на тобі клейма було ніде ставити. Мій син абсолютно справедливо виставив тебе за двері. Колишня свекруха не знаходила собі місця від злості. Як ти назвала мою матір? Катя підбігла до воріт і стрімко просунула руку. Дівчина хотіла схопити Галину Степанівну і зробити їй боляче, але жінка вчасно відстрибнула назад. Ворота дзвінко похитнулися. Катю, спокійно. Галина Степанівна на емоціях. Це нормально. Ми вирішуємо все поки полюбовно, викарбувала Глаша. Як я вам сказала, нам потрібні зараз гроші, і ми прийшли до вас із миром. Чесно забрати те, що нам належить. Глаша відкрила сумку і дістала чорну папку. Ось тест ДНК. Катерина – донька Кирила. Все чесно. Своє ми заберемо в будь-якому разі. Жінка простягнула через грати ошелешеній свекрусі документи. Тут також уся інформація щодо тих бізнесів вашого сина, яка є у відкритому доступі. Тож ми знаємо, що потрібна нам сума у вас точно є. Глаша кивнула і окинула поглядом великий будинок, у якому вона колись жила з Кирилом. Я вам нічого не дам! Пішли геть звідси! Галина Степанівна жбурнула документи під ноги колишній невістці і швидко пройшла в будинок. Жінка звалилася на диван, закрила обличчя руками і заплакала. Галино Степанівно, що з вами? Аня злякано подивилася на свекруху. Ох, Ануся, там колишня дружина Кирюші прийшла, грошей вимагає, свою частину спадщини. А я як їй віддам? Вона ж гадюка. І так скільки з нашої родини отримала, схлипнула жінка. Ну нічого, я зараз із нею розберуся, зараз їй таке влаштую. Аня вискочила на вулицю, але там уже нікого не було. Аня повернулася в дім, обійняла Галину Степанівну і стала заспокоювати жінку. Не хвилюйтеся, Галино Степанівно, все буде добре. Ми знайдемо найкращих юристів. Це спадщина Михайла, ніхто його не забере, тихо шепотіла Аня. А далі почалось найцікавіше. Увечері Галина Степанівна, Аня і Михайло за вечерею обговорювали, що робити з Глашею та її дочкою. Схвильовану і жваву розмову перервав різкий сигнал автомобіля. Це вони! Галина Степанівна виглянула у вікно.
Підемо всі разом поговоримо. Нас троє, а їх двоє. Перевага на нашому боці. Михайло попрямував до виходу. Коли Михайло з матір'ю і бабусею підійшов до воріт, виявилося, що перевага була далеко не на їхньому боці. Глаша і Катя приїхали з підмогою. Біля воріт стояв великий чорний джип, з якого вийшло троє чоловіків. Галина Степанівна, як бачите, я налаштована рішуче, і поки ми не домовимося, я звідси не поїду, спокійно вимовила Глаша. Бачу, ви вийшли до мене з підмогою, але і я не одна. Глаша з презирством подивилася на Аню і Михайла. Якщо ви нам сьогодні ж не віддасте всі наші гроші, ми з вами таке зробимо, що вам навіть у найстрашнішому сні не снилося, викрикнула Катя. 90-ті давно минули, 20 років тому, Глашо, а в тебе мізків зовсім не додалося. Галина Степанівна усміхнулась. У всьому селищі камери, охорона вас бачила, ви нам нічого не зробите. Дивно, як охорона взагалі їх пустила в селище. Я сьогодні ж їм влаштую рознос, Аня похитала головою. А ми вам тут не зробимо бобо. Ми вам зробимо бобо там, де ніхто нас не побачить. Катерина сплюнула і злісно втупилася на господиню будинку. А я так розумію, ці двоє нові спадкоємці? Глаша кинула зарозумілий погляд на Аню і Михайла. Ми ті, хто вам нічого не дасть. Валіть по-хорошому, спокійно відповіла Аня. Розмріялась. Закон на нашому боці. Глаша помахала папкою з документами. Тут усі докази, що Катя законна спадкоємиця. Дай сюди, вимогливо скомандувала Аня. Глаша простягнула через ворота папку з результатами тесту ДНК і ту інформацію щодо компанії, яку їй вдалося знайти. Аня уважно подивилась документи і задумалась. Жінка згадала, як із чоловіком лежала на березі моря і насолоджувалася найкращими моментами життя. Маленький Михайло затишно сопів у шезлонгу під парасолькою. «Знаєш, чому я тебе вибрав?» Кирило ласкаво подивився на дружину. «Тому що я сподобалась твоїй матері. А твоя мати каже, що серце ніколи її не обманює», Аня весело прижмурилася. «Тому що я з тобою не за розрахунком». «Ні, Аню». Кирило ласкаво погладив дружину по плечу. «Я тебе обрав, Аню, тому що ти дуже сильна і смілива. І якщо зі мною щось трапиться, ти завжди зможеш подбати про нашого сина. У тебе і є ця пробивна риса характеру. Ти тільки на вигляд скромна. Усередині ти кремінь. Справжня пантера. <laughs> Теж скажеш мені.
Аня ніжно потріпала чоловіка по щоці. Аню, я тобі кажу цілком серйозно. Рідна, ти набагато сильніша, ніж ти думаєш. Ти завжди захистиш нашого сина. Я завжди захищу нашого сина, прошепотіла Аня, повернувшись зі спогадів в реальність. Так, ну це все Фількина грамота, підробка. Аня швидко сфотографувала результати тесту ДНК та інші документи. Я сама можу такі в будь-якому переході намутити. Жінка передала документи Михайлу. Синку, віднеси в дім, тільки обережно візьми, як я щойно зробила, щоб не стерлися їх відбитки. Якщо ви хочете вирішувати питання в правовому полі, ми не тільки самі зробимо тест ДНК, який відразу покаже, що ви брешете, ми ще наймемо армію юристів, які вас так розмотають, що мало не здасться, спокійним голосом відповіла Аня. Тут і шантаж, і вимагання, і підробка документів, і організована група осіб, у наявності злочинна змова. Усі п'ятеро отримують по повній. Побачивши, що Глаша зам'ялась, Аня незворушливо продовжила. Ви не те, що грошей не отримаєте, ви отримаєте реальні терміни. Аня сурово подивилась на непохитних гостей. А ви як думали? Що ми не будемо захищати наші гроші? Що тут глохи якісь живуть? А якщо ви хочете вирішувати питання поза правовим полем, то вам слід знати, що мій дід і мій батько все життя пропрацювали в органах. У тих самих відділах, від назв яких у нехороших людей біжать мурашки по шкірі. І якщо з кимось із нас щось трапиться, я вам гарантую, у всіх вас з-під землі дістануть. Аня дістала з кишені джинсів телефон, підійшла до огорожі і зробила фотографію. Тепер у мене є і ваші обличчя крупним планом. Ви звідси в кращому разі встигнете доїхати до першого поста ДПС. Ваше вимагання закінчиться, так і не встигнувши початись. Жінка на секунду замовкла, а потім додала. У вас немає жодного варіанту, що ви поїдете звідси з грошима. І зараз тільки я вирішую, куди і як ви звідси поїдете. До себе додому або зовсім в інші місця. Глаша, ми на таке не підписувались, я не буду їх чіпати, схвильовано сказав лисий чоловік із бородою. Налякати терпили фраєрів – це одне, але якщо в них такі розклади, то ми вмиваємо руки. Мама, зроби що-небудь, ти ж казала, що буде все рівно, випалила Катя і схопилася за ворота. Ах ви! Катя брудно вилаялась. Ану швидко віддайте нам наші гроші.
Поїхали, Катю. Глаша розвернулась і швидко вирушила до машини. Усі п'ятеро сіли в машину. Машина різко смикнула з місця і зникла в клубах пилу. Мамо, ну ти даєш! Звідки ти дізналася, що в неї підроблений тест ДНК? Збуджено вигукнув Михайло. Ганусю, ти мені ніколи не розповідала, що твій батько працював в органах. Він же не там працював. Свекруха була в шоці від почутого. Мій тато хірург, тому коли я говорила, що він усе життя попрацював в органах, <laughs> я не жартувала. За фактом це так. А ще він таких людей з того світу витягував, що я їм завжди можу зателефонувати, весело відповіла жінка. А щодо тесту ДНК я просто вгадала. Ви ж казали, що ця Глаша багато гуляла, тож із великою ймовірністю її дочка могла бути і не від мого Кирила. Іноді блеф чудово працює. Вона хотіла взяти на понт нас, а ми взяли її. Аня обійняла сина і свекруху. Глаша і Катя зникли і більше ніколи не з'являлися в житті Ані, Михайла чи Галини Степанівни. Михайло став разом із матір'ю керувати компанією батька. Галина Степанівна для себе вирішила, що поки не схвалить наречену онука, на зустріч із чоловіком і сином не вирушить. Михайлу сьогодні 22, і одружуватись хлопець поки не планує. Так і живуть герої історії. Дружно, в одному великому будинку, у якому завжди пахне смачними обідами та міцною родиною. Живуть під променями великого і неупередженого сонця, що завжди однаково світить як усім хорошим, так і всім поганим людям.